Що останні наші мероприємства в місті дуже наш Кам'янець як туристичне місто багато приваблює людей з нашої країни і з інших держав. Цьому свідком є останні даже загальні міські мероприємства, такі як Октоберфест було, де зачитували, скільки людей є з яких областей України, і буквально з кожної області України наші були люди. Показує, що дуже багато велике скупчення в старому місті під час цих свят. Тому і машини, які проїжджають по старому місту, вони крадуться, як ті партизани. Діти бігають, і був нещасний випадок. Тому я запропонував це зробити обмеження, коли йдуть загальні міські свята, і це буде в період туристичного сезону з травня по листопад місяць. Ну, якщо порахувати, це у нас може бути 3, 4, 5 таких загальноміських свят. Я рахую, що це обов'язок міськвиконкому робити, прикривати рух, щоб там було комфортно для наших громадян міста, для наших туристів. І я рахую, якщо тут це питання трошки доробити, які зараз сьогодні будуть пропозиції, ну, от нас вчора на групі мав сказати і Ігор Іванович Войтенко, і Дмитро Сергійович, як депутат-мажоритарщик по цьому округу. Буквально це треба його зробити. Но те, що приймати треба, і те, що треба, коли ми робимо загальноміські свята, прикривати рух транспорту, то це обов'язково треба. Це ми поважаємо своїх громадян, поважаємо своїх туристів. Дякую.
Враховуючи ще ту ситуацію.